Добрий вечір. Я сподіваюся, що буду дуже коротким. І скажу про одну дуже просту річ. Я надзвичайно пишаюся людьми на Майдані. Я вважаю, що це дійсно справжня еліта України, яка зібралася, зокрема у нас в Києві. Але я абсолютно переконаний, що головне питання революції – це питання про владу. І перемогти владу, окопавшись за дуже високими барикадами, нереально. Майдан переможе тоді, коли він вийде за ці барикади. Там є конкретні установи, і доки вони знаходяться у руках ворогів, нічого не буде. От. Це моя думка така загальна. А тепер щодо Харкова. Шановні, тут всі е, плачуться, чому у нас так мало людей. Я про це вже казав. І ще раз хочу наголосити на одній дуже конкретній речі. Того, що те, що хвилює мене як викладача. Я гуманітарій, але я викладач у технічному вузі. І непогано розумію психологію тих людей, людей, які там працюють. Вони зовсім не вороги. Вони розумні люди, але у них інша психологія. І сутність цієї психології полягає в тому, що вони хочуть почути якісь конкретні речі. А певна біда Майдану в тому, що там повністю переважають гуманітарії. І іноді просто не виникає, люди б сюди вийшли всі, якби почули щось для себе конкретне. І я вважаю, що нам треба починати говорити про абсолютно конкретні речі. Перше, всі кошти, які вуз заробив сам, мають самостійно вузом витрачатися. Припинити терор Держказначейства і Міністерства освіти на чолі з паном <clears throat> Саб... да, Табачником. Да. От, це перше. Друге. Самоврядування вузів. Вуз має сам обирати свого ректора, як це робиться у всій Європі. І якби ми говорили, що європейське це перш за все самоврядування вузів, і ректор має звітувати перед науковою радою, куди він витрачає кошти. І саме перед науковою радою, не перед ким іншим. Давайте почнемо хоча б з цього простого. Давайте це висунемо як вимогу нашого Майдану. Отже, два пункти простих. Я сподіваюся, що сьогодні це буде максимально перепощено в інтернеті і буде далі. Перше, це ліквідувати диктат Держказначейства щодо вузівських коштів. Підтримуємо це. Хто за? Є люди, які проти цього? Не бачу. Друге, вимагати самоврядування вузів і виборності ректорів, а також їх підзвітності науковій раді. Хто за?
Дякую, шановні. Я думаю, що це той меседж, який ми маємо нести зараз Харкову, зокрема в тому числі. Бо Харків береться, перш за все, через вузи. Шануємося вам і того варті. Слава Україні!